Видно таку обв'язку і, ну, для зручності. А тепер нам треба, щоб повернулася та сама прямокутна форма цієї обв'язки, щоб вона не пішла воланом. От. Для цього повертаємо кількість петель до початкової, пров'язуючи над аркою тільки два стовпчики замість трьох. Так, перше пров'язали, друге пропустили, третій пров'язуємо. Воно і непомітно, друзі, воно так стягується і непомітно. І ось так файно виглядає, як можете бачити. Все, це останній ряд. Якщо ви вже зрозуміли принцип, <laughs> можете відпочивати. Якщо ще є сили, побудьте, будь ласка, на стрімі, це є підтримка ваша. Дуже вдячна. Ось, уже майже. І далі ось таким самим чином рухаємося і рухаємося. Скільки половини вже пройшли? П'ять. Да, п'ять вже пройшли. Якісь дві години, а ми вже з вами стільки всього переробили. То є файно, то є суперово. Так.
Ще три залишилося. До кінця етеру залишилося ще три обв'язаних арочки. Ще дві. Барабанний дріб. Так. Перша і третя. Є. Одна. <laughs> Так, чекайте. Стовпчик. І остання. Є. Аж не віриться. Так, добре, чатику.